Ні, ну ви можете все показати, але сказати не знімайте.
Ні, що, тут знімати можна. Оце окошечко, тут видавались їхні пропуска. Поняли, да? Оце вони в шахту йдуть, їм на пропуск і пішов.
Ага.
О. Тут я щось, оце таке щось типа е, душевой тут що-то було, там двері які-то, коротше. Оце все ж через цю дорогу шахтери йшли на смену. Куча всяких приміщень. Тоже ось вам огнева то позиція. От сюди, якщо вийти, отак, щоб понімати. Оце отут хлопчик сидить і через цю дирку шмали от туди в скелет. От подумайте тепер самі, реально оттуда їх виколупати?
Конечно, ні.
Вон, дивіться самі по дірках, що там робили. Там желізо можна вирізати і робити рушники.
Сколько?
тисяча двісті сорок, так небагато. Позиція два, позиція три. І отут, якщо зайти, позиція четверта. Отут.
Угу.
Ну, це така, це одна позиція на дві огневі точки. І оце ось отак от хлопчики стоять отут і шмалять. Самі бачите, який обзор, що тут можна побачити. Дивіться самі. Доля минувала така. Ну от уявіть собі, сидить хлопець в бліндаже, наводить порядок. Наводить порядок, прилітає одна міна, як гахнула. Він тільки оце замів тут, да? Совком повертається, робить три кроки. На це місце падає кусок бетона. Глиба відбивається, снаружи ударило, а внутрі відпало. Давай, щасливо на, на зв'язку. А ти знайшов?
І ми з ним в Маріуполь їздили, стояли машину.